А почему кафедру поставили? Наверное, он здесь все-таки подпишет. Надо у security.
Не знаю.
А самі маленькі, як я.
Доброго дня.
Шановний колектив Трипільської ТЕС, шановні пані і панове, шановні запрошені, мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут, для того, щоб придивитися, що саме зроблено для забезпечення енергетичної безпеки нашої держави. Що саме зроблено для того, щоб енергетичні реформи, яких Україна чекала 25 років, нарешті зрушили з місця. І за останні 3 роки ми забезпечили енергетичну безпеку держави і диверсифікацію джерел енергопостачання. Це стосується всіх сфер. Перше – газова сфера. У 2014 році, а ви знаєте, що вчора виповнилося рівно 3 роки, як я був обраний президентом, так от в 2014 році майже 100% газу, який споживала Україна, і 25, і 20, і 15, і 3 роки тому, був російський газ. Україна сиділа на газовій голці, і газове постачання з Росії живило корупцію в нашій державі. Чомусь очі заплющувалися, коли ставилося питання про те, що треба забезпечувати і закупівлю газу з Європейського Союзу, і запровадження енергоефективності для того, щоб менше споживати газ, щоб українська промисловість, українська економіка була більш конкурентоздатна. І лише 3 роки тому почалися рішучі заходи і в 2016 році, і в 2017 році. Скільки ми спожили російського газу? Нуль. Ми більше не даємо країні-агресору, а постачання газу в Україну було частиною гібридної війни. Бо перекриттям вентиля нас хотіли поставити на коліна. Переговори починалися десь з середини грудня, провалювалися, і 1 січня газ перекривався. Перекривався для України і перекривався для Європи. Для того, щоб зруйнувати позицію надійного і гарантованого транзитера для української газотранспортної системи.
І от провівши революційні заходи, ми сьогодні весь наш газ купуємо в Європі. Ми не даємо більше шантажувати Україну. І декілька днів тому відбулося ще одне дуже знакова подія. Україна виграла Стокгольмський арбітраж. Мені кажуть, що краще казати в «Газпрому». І виграв «Нафтогаз». Ми сьогодні не будемо політкоректними і скажемо, що це Україна виграла. І виграла в Росії, бо «Газпром» – це Росія. І ми довели абсолютно чітко, що грабіжницький принцип «бери або плати», так він м'яко звучить, означає, що скільки б ви не спожили газу, а будете платити за 52 мільярда кубів, яких ми ніколи в житті не споживали. І оце був поставлений цей злочинний підпис, взявши зобов'язання абсолютно незаконні, неринкові, корупційні, які призвели до того, уявіть собі, я був обраний президентом, через декілька тижнів я отримую позов майже на 40 мільярдів доларів, що Україна, моя держава, має сплатити країні-агресору 40 мільярдів за послуги, за товари, які ми ніколи не отримали, базуючись на злочинному контракті. Я дав відповідне доручення, йдемо до суду. І будемо цивілізовано захищати інтереси України. А ви спитаєте мене, а чого ж вони не пішли в 13-му році? А чого ж в 12-му? А чого ж в 10-му? А чого ж в 9-му? Одразу ж після підписання? А відповідь, дивіться, на початку. Сиділи на газовій голці. Руки були зв'язані в них корупційними оборудками. Тряслися руки, коли треба було підписати позов. Бо знали, що вони здадуть інтереси України, як вони були здадені при підписанні цього контракту. І я говорю, сьогодні є величезна розмова про те, а яка ж відповідальність має бути. Друзі мої, я, знаєте, в Біблії не судити, то не судими будете. Я говорю не про кримінальну відповідальність, це не справа президента. Є відповідні органи. Я говорю про політичну відповідальність. Коли ви поставили країну на коліна, і сьогодні це доведено, не політиками, Не внутрішніми експертами, а найвищою міжнародною судовою інстанцією. Доведено, що здадені інтереси України. І ми їх захистили. І в рішенні чітко записано, ніколи більше принципу «бери або плати» не буде, ми його скасували. 40 мільярдів доларів було врятовані, як загроза, яка існувала після підписання контракту. Більше того, ми вільна суверенна держава. Газ, який видобувається, якщо ми будемо менше споживати, і у нас буде залишатися газ, ми вільно можемо його експортувати, що було заборонено злочинним, кабальним підписаним контрактом. І більше того, тоді чітко написали: друзі, з 2014 року, як ви наважилися йти до суду, не з 17-го, коли рішення прийнято, а з 14-го, коли за дорученням президента поданий був позов. Ціни на газ ми перерахуємо в менший бік. Бо Україна переплачувала. Що переплачувала? Корупційну складову. І саме головне, ми зупинили, щоб газ був політичною зброєю проти нашої вільної, незалежної, демократичної держави. Я вас всім вітаю. Вітаю насправді, бо травень був дуже добрий. Саме в травні завершилася трирічна боротьба, 144 реформи, починаючи від біометричних паспортів і закінчуючи інтегрованим управлінням кордонами, були зроблені нами, нашою командою. І результат – безвізовий режим. Європа через 3 дні, через 72 години відкриває свої двері для кожного з українців, який більше не має принизливо стояти в чергах в посольствах, консульствах чи візових центрах. Не треба збирати гроші за консульський збір чи посередникам. Абсолютно не треба збирати купу бюрократичних паперів, доводячи, що ти маєш право, як європеєць, повертатися до себе в родину. Лише на підставі біометричного паспорту вільно перетинати кордон з Європейським Союзом. Політикани кажуть, нам це було не потрібно. Брешуть.
Скоро вже 4 мільйони українців терміново отримали біометричні паспорти. І 4 мільйонам українців це потрібно. Якщо раніше ми отримали 5 тисяч біометричних паспортів на добу, то сьогодні це 20 тисяч. І черги українців, які хочуть реалізувати своє право, не зменшуються, а ми відкриваємо все нові і нові центри надання адміністративних послуг. І в травні ми отримали остаточну ратифікацію Сенатом Нідерландів нашої угоди про асоціацію з Європейським Союзом, задля якої вийшли мільйони людей 3 роки тому на Революцію Гідності. І це не завершення роботи, робота лише починається. Бо європейські цінності ми впроваджуємо, імплементуємо. І будемо продовжувати це робити в кожному з секторів, включаючи енергетику. Про що я скажу дещо пізніше. Ми диверсифікували поставки ядерного палива. Скільки відсотків Україна отримувала ядерного палива 3 роки тому, коли я був обраний президентом? 100%. Скільки ми отримали в 2016 році? Вже 55%. Скільки я поставив завдання, пане міністре, в 2017 році? Буде 45%. А решта перевіримо разом. <laughs> Дякую. І решта ми будемо отримувати з боку наших інших партнерів, включаючи американський Westinghouse. І це буде підвищувати ядерну безпеку. І коли ми говоримо про ядерну безпеку, саме в 2017 році ми завершимо confinement, і на сьогоднішній день в Чорнобилі найбільша рухома споруда в світі, яка коштує більше мільярда євро, який був побудований за рахунок ефективності наших переговорів, за рахунок коштів донорів, які прийшли допомогти Україні. Ми завершимо, я думаю, що в листопаді, і здамо confinement, який на 100 років гарантує екологічну безпеку для України. І цього не робилося раніше. Впевнений в тому, що і зараз, коли Україна є об'єктом агресії Російської Федерації, як незаконна анексія Криму чи агресія проти нашої держави на Сході, коли були конфісковані злочинними наказами Російської Федерації на окупованих територіях власність української держави і українських громадян, включаючи шахти, Коли припинено було постачання вугілля антрацитової групи, що вони хотіли? Знову через енергетику нас поставити на коліна. І тут дуже чітко знали, бо наша станція працює на вугілля антрацитової групи. Чи розуміли ми, що це може бути? Очевидно. І тому ще в 2015 році мною було проведено засідання Ради національної безпеки і оборони. Було дано чіткий наказ запроєктувати, модернізувати блоки українських теплових електростанцій і перевести вугілля це на вугілля газової групи. Не тільки на газове, а щоб ми могли використовувати і антрацит, і газ. Чому це важливо про антрацит? Бо ми твердо віримо, що ми звільнимо окуповані території, ми повернемо антрацитові шахти України, і ми будемо вже вибирати, що буде більш ефективно, яке вугілля використовувати. І сьогодні вже не просто запроєктовано, а завершена модернізація енергоблоків Зміївської станції. Мені щойно доповіли, що ми розпочали зараз роботу по модернізації енергоблоків Трипільської. І причому зробили це вдвічі дешевше, ніж нам пропонували проєктувальники. І якщо буде збережено поточний рівень співвідношення ціни на вугілля, окупиться ця модернізація дуже швидко, а надійність, ефективність зросте на порядок. Впевнений в тому, що це саме ця позиція, в якій сьогодні зацікавлена Україна. Але це не вся реформа енергетичного сектору. Був прийнятий закон про ринок електричної енергії, який є судьбоносним, антикорупційним. Не буде більше ніхто встановлювати ціну електроенергії, ціну вугілля, співвідношення. Те, що на певному етапі було виправдано в вигляді формули, скасовуємо. І ринок прозорий і ефективний буде визначати ціну і буде перемагати той, хто найбільш ефективно працює.
Цей закон був розроблений спільно Energy Community з енергетичним співтовариством, Європейською організацією, був схвалений Європейським Союзом і американськими партнерами, був підтриманий світовими антикорупційними організаціями. І ми наводимо порядок, продовжуємо наводити порядок в Україні. І сьогодні тут, а не в кабінеті, разом з вами я прийняв рішення про підписання цього закону і по започаткуванню процесу створення ринку електричної енергії. Подивіться, який закон. Це не дві сторінки. Подивіться, скільки величезної роботи було зроблено моїми представниками, урядом. Окрема подяка Верховній Раді, парламентарям, комітету з паливно-енергетичного комплексу. Голова комітету Олександр Домбровський. Олександр, підніми руку. Привітайте його, бо робота була насправді дуже велика. І от результат цієї роботи – це абсолютно нові революційні правила функціонування ринку електричної енергії. Прозорому і ефективному. І від сьогоднішнього дня починається дуже кропітка робота про запровадження норм і технологій, які... Не трогай. Не розкидуйте законом. Кропітка робота про запровадження норм, які передбачені в цьому революційному законодавстві. Модель ринку саме така, за якою працюють країни Європейського Союзу. Мета – ми перейдемо до спільної енергетичної системи Європейського Союзу. Будуть встановлені, будуть запроваджені біржі електричної енергії. І ваша станція теж буде мати можливість отримати справедливу ціну.
Непогано.
Хоча я переговорив з окремими працівниками Я хочу сказати, що випереджаючи зростання заробітних плат, яке ми спостерігаємо, це є той процес, який я хочу бачити. Це для цього були вдвічі підвищена мінімальна заробітна платня. Для цього ми зараз, внаслідок підвищення мінімальної заробітної платні, отримали додаткові надходження до пенсійного фонду, які дозволять восени, якщо Верховна Рада підтримає ініціативи президента, уряду, підвищити пенсії. І дуже важливо, що це робиться. Багато років цього не робилося, а це робиться в умовах, коли країна спрямовує всі свої ресурси на захист суверенітету України. Але ми знаходимо кошти будувати дороги, ми знаходимо кошти для того, щоб підтримувати бізнес через запровадження прозорого відшкодування ПДВ. Ми запровадили електронну систему державних закупівель. Те, з чим я йшов на вибори, децентралізація сьогодні відчуло кожне маленьке село і місто Київ, Львів, Дніпро, Одеса. Бо вперше у них бюджети розвитку зросли в 7-8 разів. І сьогодні кожна територіальна громада має можливість і побудувати школу, дитячий садок, освітлення вулиць чи зробити ремонт доріг. Це те, чого я прагну, щоб громада мала можливість вирішувати, які пріоритети використання цих грошей. Але повертаючись до закону, він має три важливих ознаки. Перше, наголошую, він повністю відповідає європейським стандартам і аналогам. Раз. Друге, цей закон запроваджує конкурентний ринок, конкуренцію на ринку. І це робить конкурентною не лише енергетичну галузь, хто дешевше виробив, той перший продав, а й конкурентним робить українську промисловість і українську економіку. І він, третє, він прозорий. Він створює дієві запобіжники проявам корупції на ринку електроенергії. Зупиняє їх. Це ще одне підтвердження нашої рішучої налаштованості на боротьбу з корупцією. Це ті його характеристики, які мають бути зрозумілі всім, а не тільки урядовцям і народним депутатам. Уряд спільно з Нацкомісією має якнаймога швидше сформувати план заходів з імплементації закону.
І пане Дмитро Шимків, це є секретар Національної ради реформ при президенті України. Ми якнаймога швидше ці плани заходів щодо реформування енергетичної галузі маємо винести на засідання Ради нацбезпеки і оборони, бо це питання національної безпеки, і на засідання Національної ради реформ. Нам є куди рухатися далі, бо у нас ще чекає закон про фонд енергоефективності, який зараз розробляється, буде розглянутий. І сьогодні під час моїх переговорів з керівниками Євросоюзу сотні мільйонів євро і сотні мільйонів доларів з боку Сполучених Штатів Америки будуть надані нам для запровадження системи енергоефективності. Коли я був обраний президентом, українська економіка була одна з 10 найменш енергетично ефективних економік світу. Чому це так було облаштовано? А чим більше споживали газу, тим більше коштів йшло можновладцям. І ми вже сьогодні скоротили на 30% енергоспоживання і будемо продовжувати робити це далі. Отже, попереду в нас багато роботи. А я впевнений, що велике майбутнє очікує і ваш колектив. Будемо продовжувати робити модернізацію. В результаті модернізації, хто хоче подивитися, які зміни відбудуться, я хочу відкрити маленьку таємницю. Тут, Центренерго, у Трипільській ГЕС є машина часу. Якщо ви зайдете, вони поруч знаходяться. Релейка одного блоку, яка була зроблена, мені здається, в 69-му році. І зараз працює. Релейка іншого блоку, яка була зроблена вже в 15-му році. Теж нашими зусиллями. Це насправді як машина часу. Так от, щоб у нас все виглядало найсучасніше, найпотужніше, найефективніше. І це буде зроблено нашими з вами зусиллями. Нам буде допомагати наші партнери. Зараз завершуються переговори з японцями, які внаслідок ефективних партнерських стосунків між нашими країнами надають нам 40 мільйонів доларів. Куди вони хочуть надати? Саме сюди, на станцію. Для того, щоб, перше, станція була більш екологічною, друге, більш ефективною, третє, більш надійною. Впевнений, що у нас з вами все вийде. Вітаю вас з цим успіхом. Дякую за гостинність. Спасибі.
У мене є пропозиція така, уже без мікрофону і без плакату. Давайте ми разом сфотографуємо. Так, зараз я туди підійду, зараз, а потім там. Не заперечуєте? Давай. Подивіться на цього сивого дядька, його Микола звати. Хто його не бачить, на фотокартки не побачить. Тільки всі посміхаємося, друзі.
Всі посміхаємось.
Так, а що це у нас керівництво станції відділяється від народу? Це неправильно, давайте з нами.
Петро Олексійович, ви сказали, що ви підійдете по черзі.
Ви думали, що я потім до вас підійду? Ні, давайте ми до людей.
Дякую.
Дякую. Там не попали, Микола?
Не попали.
Це несправедливо.
О.
Все, і сьогодні побачите це на сайті президента.
Дякую.
Дуже дякую вам. Спасибі за підтримку. Все, а ми тоді...
А к нам подходите на селфи. Селфи с президентом.
Давай.
Так.
Поїхали. Так, Коля, давай.
Дякую всім.
Спасибі. Дуже приємно. Спасибі вам. Успіхів вам.
Петро Павлович, стійте рівно, бо ви псуєте фотокартку. Ні, ні, давайте.
Вова, Володя, трошки назад давай. Саня, Саня, трошки назад можна? Василь Іванович. Дякую всім.
Спасибі вам.
Так ви ж попали. Ну давайте ще.
Ні, я обіцяв, бо вишиванки дивився.
Дякую.
Супер. Спасибі вам. До зустрічі, хай щастить.